Доброго дня! Ми Medsure Brokers. Ми досвідчені та ліцензовані брокери,
які можуть допомогти вам вибрати найкращий план для вас та вашої сім'ї. Ми хочемо вам відповісти на деякі запитання, які люди запитують найчастіше.
Можемо змінити вашу адресу, додати дитину до вашого поліса, завантажити імміграційні документи,
заповнити вашу заявку, щоб заощадити ваш час та гроші,
пропонувати наші послуги безкоштовно,
надсилати вам пропозиції, але ми не вибираємо для вас план,
надавати вам номери перекладу та обслуговування клієнтів вашої страхової компанії,
надсилати вам вітальний електронний лист з корисною інформацією на ваш план,
надсилати вам корисну інформацію для легкого створення особистого кабінету, де ви зможете
шукати найближчих лікарів та клініки,
здійснювати оплату та налаштовувати автоплатеж,
отримати доступ до своїх електронних карток та замовити нові картки
і переглядати всі свої претензії та візити.